В мережі інтернет існує безліч сервісів, що обіцяють легко завантажити ваші товари на відомі маркетплейси, такі як Розетка, Пром, Епіцентр, Алло, Каста і так далі. Проте мало хто говорить, що це лише половина шляху. Кожен маркетплейс має свої жорсткі умови до контенту, лише за умови виконання яких ваші товари будуть опубліковані. В такі умови входять чітко встановлений синтаксис назви. Наприклад, товар плюс бренд плюс кома плюс артикул. Жорсткі вимоги до опису товарів, такі як відсутність сторонніх посилань та певна структура заголовків. І найпоширеніша вимога – це правильність заповнених атрибутів, характеристик товару. Один і той самий колір чи розмір, на ваш погляд, однозначний, буде по-різному визначатись для кожного маркетплейсу. Таким чином, ви маєте, маючи одну картку товару, створити із неї цілих три або п'ять і більше по одній на кожен маркетплейс, що ви обрали для розміщення. Варто окремо винести портал Пром крапка ю а, адже цей найпопулярніший маркетплейс в Україні просто викине ваші товари з відфільтрованих сторінок, якщо ви помилились в назві характеристики хоча б однією буквою чи подста-, чи поставили зайвий відступ. Стати лідером серед конкурентів, пройти всі етапи модерації, показати свої товари всім потенційним клієнтам допоможе унікальна розробка від команди Я-ПРО таблички SellCell. SellCell – це автоматизований програмний комплекс, розроблений на основі багаторічного досвіду співпраці із маркетплейсами. SellCell – це високоефективний інструмент для масової адаптації карток товару під вимоги маркетплейсів. Наше програмне рішення дозволяє в рази пришвидшити проходження модерації і публікацію. Клієнти Я-ПРО отримують якісний та конверсійний трафік на всіх торгівельних майданчиках завдяки високому відсотку якості наповнення товарів. Прямо зараз і у вас є така можливість. Реєструйтесь на безкоштовну консультацію і сплануйте свій шлях до лідерства в своїй ніші.